Якщо ми не зможемо силою звільнити якісь українські території від росіян, вони будуть контролюватися росіянами. Для цього нам не потрібний ніякий Кіт Келлог. Я вже багато разів сказав, що якщо немає жодного політичного інструменту повернення території, окупованих Росією, до складу України. Його немає, і якщо Росія не переформатується найближче десятиріччя з авторитарної на демократичну державу, його не буде. І українці, які сьогодні живуть в Україні, швидше за все ніколи не побачать Україну в її цілісності часів Української РСР і перших десятиріч незалежної української держави. Росія не віддасть ані одного міста під контроль України, де є її армія. Я вже не кажу про Запорізьку АЕС. Всі ці ілюзії потрібно відкинути. Ті території, які контролює російська армія, будуть контрольовані російською армією, якщо українська армія не зможе їх звідти вибити. І це остаточне питання територіальної цілісності України. Іншого не буде. Я прошу просто припинити марити. Росія ніколи політично території не віддає. Ніколи. А якщо віддає раптом, то ці території перетворюються на політичну пастку для держав, в яких Росія таку територію інтегрує.